Привітики. Трішечки треба прокинутися. Ка, що я роблю? Я міг зараз, не втрачаючи ХП, пройти це, але тепер мінус ХП. Але anyway. Так. Ну що ж, кімната з босом. Це реально, блядь, в антураж, да, прям влівся. Тут буде зараз пекло, у мене в кімнаті пекло. А, с- е, до речі. До речі, я якось забув про цей. Я забув про те, що мені треба щось натискати і атакувати, тому я. Ай-яй-яй. Угу. Загорівся, блядь. Да. Поспішив, людей насмішив. Забув про. про стовпи вогняні, блядь. Френ! Будь ласка, Френ! Спрацюй. Забув, сука, про зрив. Вижити, мені просто вижити. Ми, я не виживаю. Трішечки треба. Sorry, я дуже сонний. Я прям реально дуже сонний. Я тільки зайшов в гру, одразу запустився. Тому мені буде треба трішечки часу. Я насправді дуже хотів би сьогодні його пройти, але сьогодні навіть, напевно, повних дві години не зможу пострімити. Тому м, взагалі не впевнений в тому, як буде з прогресом сьогодні. Є шанс, що ми просто впусту дві годинки побігаємо і ніхуя не пройдемо. Ну, поки я не відчуваю, знаєш, якоїсь впевненості в тому, що я нормально пройду цього, типа. Поки впевненості нема. Ну, пощастило. Треба було далі. А, треба було далі бити, а потім відходити. Я забув, що він запускає цей.
Ідеально, ідеально мене вибили. Дуже дякую, дуже дякую. Єбаний бос малакасос, дуже тобі дякую. Е, мені дуже приємно, що ти ідеально даєш мені бало, потім добиваєш мене стовпом, відносиш мене своєю ось дзвіночком оцим останнім. І після цього, блядь, е, чи першим, який той дзвіночок. І, е, і потім просто береш і. І в мене цим. Дуже тобі дякую. Гарно зіграно, гандон. Тільки спробуй мене накоцати зараз, паскуда. А, ти. Угу. No! Я завжди забуваю про оцю херню. Я постійно забуваю про неї. Ну, звісно, ну звісно. Поки. Та, я от я дуже невдало, дуже невдало постійно встаю. Треба не забувати, коли він атакує, коли він атакує, бля. Треба не забувати, що там постійно буде вогонь. То зліва, то справа, то знизу. Ну, сюка, ну дайте мені його вже пройти, я, блядь, просто хочу далі, далі грати. Відкривати карту, абілки відкрити, щось хочу робити, блін. А не на цьому босі застрягати. А після цього боса зразу акт другий. Так, так, так. Е, Ліза вроді відкривала другий акт якраз після цього босу, так. М-м. А і що мені, блядь, як мені цю хуй... А, окей. Я понял, як можна було уходити. Тоже насправді продумано, блядь. Та ти гандон! Ну гандон, ну. <laughs> Я тепер зато згадав, що тут реально можна на стінку вилазити, блядь. Точно, я тоді мог нормально уклонятись від нього. Плюс до цього, я, скоріш за все, від стінки можу нормально його перепригнути, якщо захочу. Ну як, якщо захочу, якщо зможу. Блядь, Блять, блять, блять. Мені допоміг. Мені допомогли оці кості гральні, блять. Ай, але після цього я просто дуже сильно про зараз. Я просто зараз реально хочу просто спробувати пройти цього тупого суддю. І все. І от у мене на, цю, на, на стрім на сьогодні, напевно, це єдина ціль. Далі я навіть не знаю, що я буду робити, якщо у мене реально вийде. Добре, що я... Що мені дамаг не пройшов. Ну, не пощастило мені. Не пощастило з тим, що я, сука, не вмію нормально таймінги обирати. Та, блядь, ну і знову я занадто... Занадто пізно це. І он ще гандон блочить этот, не. Та, блядь, ну, ну я ж... М, Понятно. М, Встигну похилитись чи ні? Чи помру? Та я знову просто виходжу в цей. Ходжу в блядь, оцей. О, в стовп, стовп вогню. Боже, я, блядь, скоро зможу спідранити цю дорогу до боса з тим, наскільки багато, блядь, разів я його не вбив. Це просто якийсь прикол. І в цей раз знову ж таки, блядь, скільки разів ми вже не виходили е, на цей. На третій stage. Я, блядь, третій stage не бачив вже дуже давно.
Френ. Давай, Френ. М, Та ну. Це дуже зараз вийшло. М, Забуваю, забуваю про цю анімацію. Він в центр пригнув. Що, переміг? Ух, їбать, нарешті. Я просто зараз мовчав і цей. Але слава Богу, просто слава Богу, чесно. Ой, нарешті. Ой, нарешті. Бля, дякувати Богу. Скільки? п'ятдесят чотири хвилини на цю херню витратив. У мене, по суті, тепер кожен бос займає в результаті по годині, так? Тупо стабільно, будь-який бос. Ой, гарно. Дуже гарно. Виглядає реально дуже гарно. Так, ціль оновлена. Ну, це, звісно, супер. Що можу сказати? Дивитись. Ага, це моде- маленька модель ци- цитаделі? Ставити буси. А в мене немає бус. У мене немає що вставляти. А, зачекай, блядь, зачекай, зупинись. Треба було на... треба, треба назад. У мене ж є зв'язки. Я використаю одну зв'язку.
Ммм. Чудово! Я щось наїбнув. Тут нічого, так? Тут я не відкрию, мені тільки направо треба сходити. Проблема в тому, що у мене Х П немає. Оу, оу, а ну. Так, е, мені треба бусинки. Тому візьмемо, візьмемо одну зв'язку на, на шістдесят. Зараз подивимось, що вона дає. Nice. Можна ще подивитись взагалі, що у нас зараз по цим. А, так, по апгрейдам. До речі, дуже тупа тема. Я міг реально використовувати одразу дві цих. Але я цього не робив чомусь. Вітаю, дуже дякую, дуже дякую, Вірмен. А, <laughs> я, я вже, бля. Я вже все. Я в шоці. Я навіть боса того не знайшов. Вийшло так. Груба карта нижніх цехов. М-м-м. Так, звісно, звісно, ми беремо карту, блядь. Дякую. Ага, у нас вже є карта. Це чудово. М-м, ну, я, ладно, я тоді захилюсь, заберу, заберу свої речі. І все. Давай, давай ще раз. Падай, падай, падай. Ті, от те, наскільки тут жорсткий precision треба по тому, як ти швидко чи не швидко натискаєш е, клавіші, це просто, блін, унікально. Ну, звісно. Не вартувало взагалі туди йти. Так, у нас є наліво, є направо. Ну, по стандарту. Ммм, у мене закінчилось. <laughs> Я хочу якось всіх бити, блядь, через цей. Але поки. О. Ага. Я доб'ю її, сука. Я доб'ю тебе. Окей, одна мінус. Давай другий. Я не буду поспішати, мені тупо похуй вже все. Так. Та йобані чотки, я думав, тут буде щось важливе, блядь. Ну, а чому?
О, лавка. Ммм. Якась, блін, лавка жорстка, ні? Трішечки. Ммм, окей. Що це за gamble? Чому тут три різні лавки? Так, відпочити. Ну, супер. Ну, вже головне, що цей. Що взяли. Взяли цю? Що? Що це за. А, я зрозумів, це лавка назад закрилася. Окі-докі. А ну, що тут? Що тут? А. Вона так жорстко піститься, я не знаю, так багато ударів, типу, від неї. Не too much ли, а? Так, що тут? А, жирний тип. А, дякую! Пар охуительно вдолбил мне просто. Я прям кайфанул. Тут є щось? Нічого? Невже? Окей. Та ну, ні. Я, я сюди зайшов. Одразу з атакою налітаєш? Ти гандон? Чи хто ти, блядь? Жирний мерзкий ублюдок. Ніяк по-іншому я не, не назву цього, типа. М-м- Не знаю, що це виглядає, звісно, дуже прикольно. А ну. Давайте. Бля, знову бусини. Ну в мене знову немає бусин. Ну, йо-майо. Пофіг, я вже просто хочу відкрити. Якщо буде можливість відкрити, наприклад, зараз лавку постійно, то я краще вже відкрию її. Це не лавка. Куди я їду? І вернувся. Привіт. А, це ліфт.
Ніжні цеха і термінус. Ага, у нас... У нас виходить ось так. А тут є варік десь зберігтися. Мракобесіє. Мракобесіє. Ну, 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 неможливо ж знати, блядь, що там буде. Ну що це таке? Де я взагалі зараз знаходжусь? Що це за катакомби? Це знову буде зараз кімната, в якій це? Це знову кімната, типу, іспитань оця, бля. Серйозно? Та вона ж була зліва від лавки. Я думав, що я вже... О... Добре, що я хоча б цей. Знову. Мені здається, що там щось непогане в цій кімнаті. М, пофіг, я спробую. Пощастило. Та ну. Е, це ще буде великий жирний. Окей, окей. Якщо я до нього доживу, то подивимось. Та ну, блядь. Чесно, я в ахуї. Ну, трубочист, ну иди нахуй. Саме бісяче, що цей жирний, он з, з оцим, з оцим типом. Да, з оцим єбаним, сука, типом, блядь. Я ненавиджу оцих типов слі-, літаючих, які, блядь, кидають оці штуки. Е, саме огидне, що є, це якраз вони на цьому рівні. Чесно, я, мене більше ніхто не бісить так, як бісять саме вони. М.
Та блять. Дайте мені пожить. Ну, звісно, він дасть мені пожити. Він мене з одного зносить, блять. Я ж можу? От мені цікаво, я оцього огромного ху- Я сподіваюся, я можу таке казати, якщо що, засуджую, блядь. Я ж можу, по ідеї, його цей, е, контратакувати. Ну, не контратакувати, а типу, парі... парувати його цей атаку. Іди. І ще один. А, він, звісно, точно, він падає. І цей. Ура! Боже, дуже дякую сильні атаки. А ти можеш всі удари парірувати і повітряні, і такі. Супер. Mm, you see me nay? See me nay, nay. Відкрийте, будь ласка. Відкрийте, блядь, кімнату. Все, так, чудово. Я от саме її хотів відкрити. І тепер я радую життю. Оцей гандон тут. Так, угу. Все чудово. Все, як я і хотів. Спробую комнату зліва пройти, поки є час. Ну, що можна сказати? Ну, пробуємо. Давай наступний. Ну, звісно, ну, звісно.
Все? А, чудово, я думав, це буде складніше. Окі-докі. Єбать, мене вбиває якась хуйня. Коли наступний стрім, ну, запланований на вихідних. Якщо завтра буде можливість, то завтра ще пострімлю, а так на вихідних планую. Але дякую, що посиділи, ребята. Гарного вам вечора. Дуже приємно було провести з вами час. Bye-bye.